Вітаю, друзі, на нашому каналі. З вас вподобаєчки, підписочка на наш канал, коментарі, поширення інформації. І напишіть географію, де ви знаходитеся, через те, що це також дуже важливо, щоб ми орієнтувалися, коли даємо відповіді на ваші запитання. Друзі, залишайтесь до кінця, вам буде досить цікаво. Майже сто чотирнадцять років тому в місті Канів на Черкащині народився Олександр Григорович Бузницький. Хто не знає це прізвище, друзі? Ну, можливо, хто й не працював з внесенням добрива по методу Олександра Григоровича Бузницького, коли сівалочкою зерновою вноситься чи селітра, чи карбамід е, під час підживлення чи озимої пшениці, чи інших культур, для того, щоб добрива попали в вологий ґрунт, краще засвоїлись рослинкою і дали свій ефект. Цікаві факти, друзі. А що ж все-таки заставило Олександра Григоровича попробувати даний е, метод? Можна було просто вносити чи розкидачом, чи іншим якимось шляхом, е, а не е, вносити сівалкою, друзі. Так от, Олександр Григорович Бузницький з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року очолив колгосп. Колгосп називався це на Київщині Миронівка. Він спочатку називався Більшовик, а потім імені Жданова. І Олександр Григорович його очолював аж до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. І якраз під час його керівництва даним колгоспом і був застосований оцей метод внесення добрив в ґрунт. Що ж заставило все-таки це зробити? А заставило, друзі, те, що в шістдесятих роках, десь шістдесят другий, шістдесят третій рік, потім шістдесят шостий рік, потім шістдесят сьомий, шістдесят восьмий рік були надто жорсткі посухи. Вони були, можливо, не такі жорсткі, як сьогодні ми маємо, але вони також вплинули на стан посівів і озимих культур, і урожайність. Тоді якраз ці роки Україна вперше почала завозити навіть деякі партії хліба, тобто його не експортувати, а імпортувати з різних країн, через те, що був неврожай. Як я вже сказав, були якраз посухи в цей період. І якраз цей період і керував колгоспом Олександр Григорович. І Е, ще не було тоді на той час сівалки С З три і шість. Ви пам'ятаєте, вона з'явилася на початку сімдесятих років. А тоді ще були, е, сівалочки, так звані Т один чи Т один вісім, це, е, Елворті, ну, братів, е, англічан. Історію, і сподіваюсь, ви знаєте, заводу «Червона зірка» з Кіровоградщини, ну, зараз місто Кропивницький. Але, е, немає, ми не знайшли інформації, а якою сівалочкою вносилися, е, добрива іменно в ґрунт. Але тепер ви знаєте, що в ті часи, якраз от шістдесяті роки, друзі, коли були от такі от посухи, то і заставило якраз, е, і Олександра Григоровича з командою агрономів, він був головою колгоспу, випробувати даний метод. Якраз в цей час, е, в Миронівці очолював спочатку дослідну станцію, а потім і інститут, е, селекції насінництва Василь Миколайович Ремесло, легенда нашої селекції озимої пшениці. Е, Миронівська вісімсот вісім академіка Ремесла, е, знайомий сорт в усьому світі, як і генетичний матеріал для створення дуже багатьох сортів. І якраз і була така тісна співпраця і колгоспу імені Жданова, і інститута, е, селекційного з Миронівки. Тоді вони, е, були пліч-опліч, працювали і якраз випробовували і на сортах Миронівського інституту різні методи, щоб отримати урожай. Через те, що на той час якраз Олександр Григорович і отримував, друзі, по шістдесят, а навіть і сімдесят центнерів пшениці на наших українських сортах, коли інші отримували десь тридцять-тридцять п'ять. То побачивши, що це ефективно, коли посуха, коли пшениця з осені погано розкустилася, то, е, команда агрономів на чолі Олександром Григоровичем і з-, робили ось оці такі от, е, дослідження. І до сих пір існує цей метод, його застосовують, е, різні фермера, а й не тільки фермера, і холдинги. Тепер ви знаєте, коли він з'явився, е, чому він так називається, метод Бузницького, коли отакі от посухи, коли в ґрунті немає вологи. Сьогодні волога знаходиться на глибині двадцять-тридцять, тобто зверху двадцять-тридцять сантиметрів, а нижче абсолютно сухо. І ви самі розумієте, для того, щоб отримати хороший урожай, особливо пшениці, необхідно зробити все, щоб вона використала і мінеральне живлення, і вологу, і сформувала урожай. То якраз і актуальне сьогодні питання внесення добрив по методу Олександра Григоровича Бузницького. Сівалочкою, дисковою, яка у вас є, чи, можливо, С З три і шість, е, стареньке, чи, можливо, е, сівалки того ж самого заводу Елверті сьогодні в місті Кропивницькому. Він вернув назву ту стару ще історичну, коли брати з Англії, англічани створили, ну, даний завод і випускали сівалки по всьому світу, не тільки сівалки, а різні сільськогосподарські знаряддя. Тому, друзі, е, якщо є питання, ви бачите, що верхній шар пересушений, але на глибині там два-три сантиметри є волога, то краще все-таки добрива внести сівалочкою, ви заробите і тріщини, ви зупините випаровування вологи і отримаєте хороший ефект. І це ми вам рекомендуємо.
Так методом Бузницького можна і не тільки на слабо розвинутій пшениці, і на гарно розпущеній пшениці робити.
Я дуже багато вивчав цю ситуацію і знайшов інформацію, що сівалкою мінеральні добрива вносилися не тільки в бувшому Радянському Союзі по методу Бузницькому, а Бузницького, а навіть і в європейських країнах, коли були посухи. Тому е, можна вносити добрива не обов'язково там на посіви, які слабо розкущені. Все залежить від, е, в основному лімітуючий фактор – це волога. Визначальне значення має. Коли її дефіцит, то е, сівалочкою, особливо в європейських країнах, фермера мають по десять-дванадцять гектарів е, посівів зернових, по п'ятнадцять. І вони локально стараються дати добрива в кореневу зону рослини. Даним методом можна підживлювати не тільки озиму пшеницю, а навіть і інші культури, ну, відповідно, не травмуючи їх.
Наприклад,
Ну, наприклад, озимий ячмінь, зернова культура. Наприклад, можна підживлювати жито озиме. Можна підживлювати і та те ж саме сорго, просо можна підживлювати.
зернові.
Ну, зернові. Я ще раз повторюю, щоб не травмувати рослини. Подивитися, щоб не травмувати диском і не порізати. Це локальне внесення добрив в ґрунт, це, це просто ідеальне рішення для того, щоб вони ефективно використалися рослинкою. Пишіть, коментуйте. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!